Сіла птаха, білокрила на тополю,
Ось так емоційно і душевно співає Наталія пісню «Сіла птаха». Ми знаємо, що це улюблена пісня Віталія Кличка. Перша леді столиці опублікувала це відео за декілька місяців до офіційного розлучення. А сьогодні опублікувала декілька світлин з Віталієм і написала, що вони таки розлучилися. Давайте подивимося фрагмент з пісні і перейдемо до причин розлучення зі слів Наталії.
і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна.
Чи була та інша, ми дізнаємось незабаром, але сьогодні е, дружина Віталія Кличка дякує за двадцять п'ять років шлюбу, за трьох дітей і відверто пише, що не проживала з Віталієм уже багато років і взагалі вони мешкали у різних країнах.
Мохнатый шмель на душистый хмель, цапля серая в камыши.
Ух, як цікавенько мер столиці грає на гітарі, а наша перша леді столиці співає. Я нагадую, що ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production, підписуйтесь на канал, включайте дзвінок, вподобайка і будь-який коментар, підтримайте мою роботу. Отже, Наталія Кличко сьогодні пише в Інстаграм. Так склалося, що за багато років життя в різних країнах наші життєві шляхи поступово розійшлися. Ми виростили трьох приголомшливих дітей і залишаємось для них назавжди їхніми батьками. Між нами, як раніше, дружні, поважні, повні поваги один до одного стосунки, сказала Наталія. Екс-дружина Кличка також зазначила, що вони з Віталієм і надалі залишаються у теплих стосунках. Ми завжди підтримували та продовжуватимемо підтримувати один одного за будь-яких обставин. Я бажаю Віталію лише всього най-найкращого. Новий розділ життя починається, додала екс-дружина Кличка. Я нагадаю, що ще п'ять років тому е, були чутки, що подружжя розлучається, адже Наталія жила у Німеччині, а мер столиці, власне, працював у Києві. Давайте послухаємо, як тоді прокоментувала Наталія цю інформацію у програмі «Перші другі».
Вот был ли период, когда вы были на грани развода?
Э, Нет, э, это э, сто процентов домысел, вымысел, э, на грани развода мы никогда не стояли. Были всплески, были э, падения, взлеты, как у всей, наверное, семьи. Если кто-то скажет, что все гладко, так не бывает.
Не бывает.
А, Поэтому, ам, но, ам, наверное, в силу Все- Я могу сказать, наверное, все-таки является женщина тем э, звеном ключевым, которое в таких ситуациях сложных принимает решения э, для самой себя.
Скажу вам чесно, що мені ця пара дуже-дуже симпатична, адже Віталій постійно підтримував дружину у її починаннях, у співі, а вона також виконувала і його мрії. Знаєте, повага одне до одного відчувається у цій парі, знаєте, протягом усіх двадцяти п'яти років. Подивився я це інтерв'ю, і теж мені сподобався цей момент, як вони доповнювали один одного.
Э, Если честно, это у Виталия было абсолютное видение, что наша семья будет состоять, и у нас обязательно должно быть трое детей. Я была, м, мне было хорошо с одним и с двумя, то есть, но у него было четкое представление, у нас должно быть трое детей, и из них обязательно двое братьев. И, и, и получилось именно так, как он хотел. У нас э, между сыновьями разница ровно абсолютно такая же, как у него с Владимиром. То есть два брата, это было его видение.
Що цікаво, співачка та модель Наталія Кличко ні про що не шкодує. А, бо, знаєте, багато є розмов, а там я кар'єру не розвинула так, як я хотіла. Ні, це був свідомий вибір, вона повністю поринула у сімейне життя і задоволена усім, що в неї є.
А после появления первого ребенка мы уже были в Америке. То есть и я, наверное, все-таки ушла в семью абсолютно. И, а потом физически уже было невозможно, потому что дети э, на самом деле появлялись одним за другим. И, <laughs> то есть, как я всегда говорю, я всегда была либо беременна, либо кормящая мама.
І коли пара виходила на люди, вони завжди сяяла. Усмішка Наталії та щасливі очі Віталія Кличка були помітні кожному. Багаторазовий чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії і також мер міста Києва, а ще кандидат наук з фізичного виховання і спорту, шукав свою ту єдину і знайшов. Наталя згадує, що вона дуже схожа на матір Віталія Кличка. Нагадаю, що нещодавно їй зробили операцію, і зараз матір Віталія та Володимирів Кличків в кращому стані, але теж бажаємо їй здоров'я.
То есть мы с, с моей свекровью похожи даже, наверное, визуально. Обе брюнетки. И мама очень сильная женщина. И <laughs> всегда была тоже на чемоданах, всегда за отцом.
Мгм.
То есть как бы я в этом смысле повторяю ее судьбу.
Виталий из семьи офицера.
Да.
Сам політик дав розгорнуте інтерв'ю виданню «Бабель» і зазначив, що ні для кого не секрет, що вони з дружиною багато років живуть у різних країнах. Він в Україні, вона в німецькому Гамбурзі. Відстань призвела до того, що в подружжя різні інтереси та різне життя. Тепер вони вирішили офіційно оформити своє розлучення. При цьому Віталій наголосив, що бажання обопільне, але незважаючи на це, у них залишаються хороші стосунки. Діти вже дорослі і життя продовжується, зазначив Кличко.
І чи вільне зараз серце мера? Він відповів, воно зайняте Києвом. Як тебе не любити, Києве мій. Наталія Єгорова познайомилася з Віталієм Кличком у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли він почав робити перші кроки в професійному боксі. Вона займалася гімнастикою та плаванням. Спочатку ефектна дівчина, яка до всього іншого ще пробувала себе і в модельній сфері, не особливо звертала увагу на молодого спортсмена. Про це вона розповідала в інтерв'ю також. Проте Віталій виявив неабияку наполегливість, відбивши Наталю в київського бізнесмена. І двадцять сьомого квітня дев'яносто сьомого року пара побралася. Весілля ж такого не було. Розписалися вони у квітні дев'яносто сьомого року. І того ж дня Віталій кудись відлетів. Тож ні з застіллям, ні з першої шлюбної ночі в дітей не склалося. Наташа досі шкодує, що так і не одягла фату, як мріяла в дитинстві. Втім, у неї є шанс, друзі, адже вони з Віталієм ще не вінчані. Про це розповідав в одному з інтерв'ю батько Наталії. Заради Віталія жінка залишила модельний бізнес і присвятила себе родині. Про це вона не шкодує. У дві тисячі, у дві тисячному році в пари народився первісток Єгор Даніель. У дві тисячі другому році на світ з'явилася дочка Єлизавета Вікторія, яка народилася якраз у день чергової перемоги батька на рингу. У дві тисячі п'ятого в сім'ї побільшало на ще одну дитину, сина Максима. Наталія завжди підтримувала чоловіка під час його відповідальних боїв, і її постійно можна було побачити, коли вона сиділа в залі, тоді як точився бій. Також вона часто густо виступала в підтримку а, Віталія чи Володимира Кличків. Війна в Україні шокувала увесь світ. Співачка Наталія Кличко виступала постійно у Німеччині, давала концерти, збирала гроші і підтримувала дух е, українців.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Зараз співачка продовжує допомагати Україні зі своїм благодійним фондом у Німеччині. Також екс-дружина Віталія Кличка постійно показує своє життя, як худне, детокс-програма, показує також картинки, що їсть, що п'є, ну, веде здоровий спосіб життя, варто зазначити, і е, при цьому не забуває про Україну. Мене особисто вразила нова пісня Наталії, яка називається Better Day.
Ой, люди рідні, скажіть мені, що сталось, невже та біда на нашу землю напала?
Своїми останніми дописами в соцмережі Наталія ставить крапку у шлюбі з Віталієм Кличком. І зазначу ще про дітей Віталія та Наталії Кличків. Вони роз'їхалися в різні навчальні заклади. Єгор Даніель здобував вищу освіту в престижному американському приватному коледжі Ренсон Everglades School у Майамі. Пізніше політик говорив, що його син вступив в один з найкращих університетів Великобританії та вже навіть має диплом бакалавра зі спеціальності бізнес-менеджмент. Ліза Вікторія отримує спеціальність психолога в голландському університеті, а молодший син навчається у Великій Британії. Ось такі новини станом на сьогодні. Дякую, що дивилися. Звичайно, на моєму ютуб-каналі ви дізнаєтеся про ту загадкову київлянку або що приховував Віталій Кличко. Але е, на сьогодні скажу так, що дійсно гарний шлюб, Наталія двадцять п'ять років разом, подякували за всі роки життя і крокують далі, пише Наталія, що життя продовжується. І саме так зараз співачка буде продовжувати розвивати свою сольну кар'єру і, звичайно, допомагати українцям.
Музыканты. Отец всю жизнь проиграл в ансамбле, он был, э, играл на ударниках, а мама всю жизнь пела. Поэтому, наверное, любовь к музыке, к творчеству у меня э, с абсолютного детства. У нас всегда были музыканты, у нас всегда были инструменты в доме. И поэтому для меня э, моя семья — это музыка, это творчество.
Сіло сонце понад вечір за поля.
Это а, абсолютная возможность э, дать развиться мне как личности. Мне ничего не запрещали, я пробовала все, что меня интересовало, начиная от спорта, заканчивая танцами и пением.
Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.